Вітаю, шановні друзі! Банківського обміну не буде. CRS в цьому році і в наступному не запрацює. Україна і Німеччина ні про що не дізнається, і Джоб-центр також ні про що не дізнається. Так зараз надають цю інформацію про банківський CRS деякі блогери і юристи. Я дуже здивований, чесно кажучи, що мої колеги ігнорують цю проблему і настільки безпечно підходять і навмисно перекручують факти щодо цього. А ще мене більше дивує, що ладно, Бог з ними, з юристами, да? Що деякі люди, які десь щось прочитавши, взагалі не розуміють цієї проблеми. Взагалі. А саме більше вони себе запевняють, що цього не буде. Друзі, ви можете запевняти скільки завгодно себе, але я вам раджу просто залишити тисяч 5 євро на наступний рік, коли Джоб-центр дізнається про ваші рахунки. А ще краще, прийдіть до того юриста і адвоката, який вам сказав, запевнив, що не буде ніякого обміну, і нехай він вам гарантує, що нічого не буде. От візьміть гарантію у вашого юриста-адвоката, який вам сказав, що про ваші рахунки в Німеччині ніхто не дізнається. Візьміть гарантію, щоб він вас потім захищав, друзі. Тому що CRS настільки реальний, наскільки кримінальна відповідальність за кражу чогось в магазині. От. І якщо ви ігноруєте, умисно ігноруєте цю проблему, то готуйтеся до кримінальних справ в Німеччині. Неважливо від того, як ви сприймаєте цю інформацію. Є факт обміну, і я вам зараз це докажу. І це не залякування, друзі, це попередження. Я всіх попереджаю, щоб ви були готові до можливої проблеми. В когось ця інформація і проблема не вилізе, а в когось вилізе. І тому я вам всім кажу і попереджаю, щоб ви були готові до цього, а не сиділи з лапшою на вухах і не чекали, що да, все буде класно, ніхто не дізнається. Перший міф: Німеччина не включила Україну. Да, Німеччина не включила на своєму сайті, але це не означає, що не буде обміну з Німеччиною, тому що Україна заявила, що вона буде обмінюватись з усіма країнами. І Німеччина з Австрією, Австрія, до речі, про це написала, що вони не включили Україну тільки тому, що Україна технічно не готова забезпечити збереження даних під час передачі. Але уже ось нещодавно на сайті Державної податкової служби написано, що ДПС, як компетентний орган України, 26 червня 2024 року отримала схвалений глобальним форумом ОЕСР звіт щодо зрілості системи управління інформаційною безпекою в Україні за результатами проходження оцінювання щодо дотримання конфіденційності та захисту інформації для цілей автоматичного обміну інформацією CRS. Друзі, поки ви сидите і слухаєте лапшу, Україна поступово йде до автоматичного обміну і виконує всі вимоги.
Да, і небезпека буде не в цьому році, а в наступному, тому що в цьому році обмін відбувається за друге півріччя 23-го року. А от в 25-му буде обмін за півтора роки, 23-й, 24-й роки за рахунками низької вартості, тобі ж по всім вашим рахункам. Но ви можете в це не вірити. Ви можете в це не вірити, ви сидіть краще і думайте, що Україна нічого не передасть. І що банки не будуть вас ідентифікувати і верифіковувати як резидента. Але раджу все-таки мати тисяч 5 євро на німецького Rechtsanwalta für Strafrecht, тому що, ну, менше він з вас не візьме за кримінальну справу по шахрайству з джоб-центром. От, але ви можете думати як завгодно. Далі, друзі, один блогер там сказав, що прочитав багатосторонню угоду і каже: так це ж податковий обмін. Господи Боже мій, ви взагалі, ви спеціально от вірите в ту інформацію, в яку ви хочете вірити. Дивіться, в багатосторонній угоді про CRS чітко написано, що відбувається інформація про банківський обмін. Тобто банки збирають інформацію, передають Державну податкову службу та формує відповідно цей пакет інформації, передає в податкову службу Німеччини. Тобто відбувається не обмін податковими даними, це не податки, друзі. Це обмін банківськими рахунками з метою виявлення ухилення від сплати податків. І в багатосторонній угоді CRS про це сказано в розділі 2. Інформація, що підлягає обміну. Ім'я, адреса підзвітної особи, тобто ж власника рахунку, номер рахунку, залишок чи вартість рахунку. Друзі, думайте своєю головою. Це не податковий обмін, це банківський обмін, який виконують податкові органи. Розумієте різницю? Тепер далі. Чи дізнається Джоб-центр і як Джоб-центр може дізнатися? Це дуже просто. Ваша інформація приходить в податкову службу, в Finanzamt або в Bundesamt für Steuern, а вони підключені в Німеччині до автоматичної системи обміну інформацією. Да, ви розумієте, ця система є і в пенсійних органах, і в фінансамтах, і в ЦОЛі, вони всі обмінюються між собою. І Джоб-центр про це дізнається. Ну, це, ви розумієте, сидіти і надіятись, що про вас не дізнаються, це наскільки величезний рівень тупості, що, чесно кажучи, мені здається, що це навіть десь межує на межі із самогубством. Тому що ну, оця тупа безпечність, вона погубить багатьох людей, українців в Німеччині. Але це ваше діло, ваше діло. Візьміть гарантію тільки від вашого блогера-адвоката, який вам каже, що нічого не буде. Далі.
Є сайт, наприклад, німецького адвоката Рехтсанвальта Піонтковський, яка захищає росіян, захищає казахів, там і українців, в тому числі, по незаконним звинуваченням від Джоб-центру. Так от, що вона пише на своєму сайті? Обычно нарушения получатели социальной помощи делают нечаянно. Это также подтверждает в Федеральном агентстве по трудоустройству. Получатели пособия не регистрируют выход на работу, по-прежнему получают пенсию в фирме, где ранее работали, или имеют депозитный счет. Рекомендуется предоставлять социальной службе любую информацию, которую они могли забыть. Последствиями такой беспечности могут быть уменьшение пособий, задолженность по выплате и уголовное обвинение. В тяжелых случаях может угрожать и тюремное заключение. Федеральное агентство занятости предпочитает на эту тему не распространяться. Они не хотят раскрывать, как они выявляют нарушения в получении Hartz 4, Bürgergeld. Мы не даем никакой информации об этом, так как это дает преимущество нарушителям, сказал Гегенхарс.д, один из сотрудников этой службы. Тобто ви розумієте, да? Вони виявляють і вони виявлять, якщо Німеччина отримає цю інформацію. Але ви можете сидіти і думати, що нічого не буде. Сидіть і думайте, друзі. Далі. Самый распространенный способ обнаружения нарушений в получении пособия – автоматическое сопоставление данных. Это изложено в параграфе 52 Закона социального обеспечения 2, параграф 52 СГБ 2. Всегерманский социальный суд Bundessozialgericht legitimiert, подтвердил легитимность таких сравнительных проверок. Тобто Німеччина має фінансовий обмін внутрі країни, і вона обмінюється цією інформацією. Ось так Джоб-центр дізнається про вас. А ще, друзі, є централізоване агентство пенсійного страхування в Вюрцбургі, яке також здійснює всезагальний обмін даними по соціальним виплатам і повідомляє про це Джоб-центр. Туди підключені і Finanzamt, і Bundesamt für Arbeit, і Джоб-центр, всі, всі підключені. Тому ваше діло сидіти і думати, що нічого не буде. От. Але, друзі, я раджу вам готуватися до цього всього. От, і знати, що буде в подальшому. Тому що коли трапиться проблема, ні один той адвокат-блогер вам не допоможе і не скаже, що робити. З повагою, ваш адвокат Демченко.